Це одне з найнебезпечніших перехресть Полтави. Тут пересікається п'ять доріг, навколо схили. На дорозі жодного світлофора чи знака. Чи варто дивуватися, що аварії трапляються чи не щомісяця? Родичі загиблих несуть квіти, що постійно нагадують місцевим жителям про численні трагедії. Нині біля залізної огорожі знову стоять ще свіжі гвоздики. 76-річний водій автомобіля ВАЗ-2108 збив у четвер пішохода та влетів у огорожу.
Отсюда с Панянки выезжает на большой скорости машина. Я смотрю, что она не поворачивает, а именно трамплином взлетает. И получается, вот сюда она избивает как раз этого парня. И она когда об стенку ударилась, такой очень слишком взрыв был.
Очевидці аварії намагалися надати першу допомогу постраждалим, але і водій, і пішохід загинули на місці події. Особу останнього ще навіть не встановили.
Це не перша, на жаль, дорожньо-транспортна пригода, яка стається на розі цих вулиць. І хочу звернутися до водіїв, щоб були уважними та обережними, слідкували за технічним станом своїх автомобілів та слідкували за дорожнім покриттям, коли погода погіршується. Це жартівники, це вже інша справа, тут вже.
Поліція відкрила кримінальне провадження, триває слідство. А місцеві жителі переконують, це не остання аварія на розі вулиць Панянка та Шолом Алейхема. Адже там небезпечно ходити навіть тротуарами. Перехрестя потрібно терміново і капітально реконструювати.
Знаков, я так понимаю, тоже не поставили. А для машин в первую очередь должен быть знак, что там пешеходный переход. Потому что пешеходный переход, он сотрется через пару недель, и его опять не будет. Как не было, так и не будет. Знаков не поставили. Ну и вообще как-то, ну все тут оно так очень как-то не продумано.
Ірина Мороз пропонує, зокрема, поставити навколо дороги огорожі. Чи підтримують цю ідею міськвиконкомі, обіцяємо дізнатися у чиновників. Стежте за випусками полтавських телевізійних новин.